Прикарпаття відвідала делегація з міста Брегенц Республіки Австрія. Іноземці співпрацюють із Яремчанською громадою у сфері охорони здоров'я та активно підтримують область в час війни, надають гуманітарну допомогу, підтримали дитячий простір у ветеранському хабі та зробили внесок у модернізацію дитсадка у Микуличині.
Und vielleicht kurz zur Erklärung, damit die anwesenden Bürgermeister aus den Regionen wissen, woher wir genau kommen.
А трішки для інформації шановних панів голів територіальних громад, які до нас прийшли. Ми з столиці федеральної землі Форарльберг, однієї з 9 федеральних земель Австрії, з Брегенца.
Vorarlberg ist eines von 9 Bundesländern von Österreich und Bregenz ist die Landeshauptstadt von diesem Bundesland. Wir haben insgesamt 96 Gemeinden, direkt am Bodensee, an der Grenze zu Deutschland und zur Schweiz, die ganz offen sind, um für diese Bereiche zu Und freut es mich, dass wir den eigenen Problemen, die wir haben, natürlich vor allem natürlich auch unsere Nachbarn Richtung Region und unsere Partner da entgegenfühlen wollten.
У нас є 96 територіальних громад. Містечко наше лежить прямо на березі озера Бодензею, у трикутничку, там на кордоні з Німеччиною і Швейцарією. І, звичайно, ми дуже зацікавлені у співпраці з нашими ближчими і дальшими сусідами, нашими країнами-партнерами. Сьогодні висловлю вам величезне захоплення вашою роботою по ветеранській політиці, яку я сьогодні побачив. І ми тоді спробували одразу допомогти.
Und dementsprechend angefangen zu arbeiten da schnell zu helfen.
І пам'ятаєте, ми організували перший гуманітарний вантаж на Яремчанську лікарню, там 240 тонн медичного матеріалу.
Wir haben für das Spital Yaremche den ersten Hilfstransport organisiert von zweimal 40 Tonnen medizinischem Material.
В той же час очільниця Прикарпаття Світлана Онищук ознайомила австрійських партнерів із культурним та економічним потенціалом краю і наголосила на необхідності міжнародної співпраці.
Незважаючи ні на що, український народ бореться і активно працює, тому що від праці кожного українця залежить мир і спокій в нашій державі. Область розвивається, в нас створюються нові підприємства, створюються нові робочі місця. Ми активно працюємо у сфері соціального захисту, в сфері охорони здоров'я, тому що під час війни охорона здоров'я – це також є пріоритетний напрямок нашої діяльності. І ми хочемо, щоб кожна територіальна громада розвивалася. Ми хочемо, щоб кожна територіальна громада працювала над дієвими послугами, які сьогодні потрібно для наших ветеранів.
Також у рамках відвідин Прикарпаття австрійська делегація ознайомилася з роботою обласного ветеранського простору «Ветеран Про» та Івано-Франківською обласною дитячою лікарнею. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».